Так, друзі, є на продаж плужочки в дуже хорошому стані. Фірма їхня Opticon. Є отакий п'яти корпус. І є такий на також п'яти корпус, але п'ятий корпус відчіпляється. Можна його відчепити. Робочий орган в бомбезному стані. Ціна чотири тисячі, на цього п'ятсот. Плужочки оборотні. Один, другий. Чи працюєш? Такі речі деякі треба подокручувати. Робочі, вони, бачите, майже всі нові. Можливий обмін вашого юмзика, М Т З або навісне обладнання. В наявності є сівалочка бомбезна за дві тисячі триста в стані. Є преса, є копалочки, є прицепчики, є комбайни. Вчора був клієнт до комбайна. Там його з тим мотором махалися, махалися десь, курва, годину часу завоздушився, так його і не завели. На його дві тисячі п'ятсот. Е, прес, кажу прес, оцей прицеп П Т шість за тисячу п'ятсот віддаємо. Ціна оцього прицепчика з паперами дев'ятсот доларів. Він тяг. Рама платформа рівненька. П Т С дев'ять вісімдесят тисяч. Бочка шістсот п'ятдесят доларів. Катки К З К шість по три тисячі двісті. Культиватори. Культиватор вісімсот доларів.
Такий культиватор триста п'ятдесят доларів. Дископлуг чотири, вісімдесят п'ять тисяч. Трошки вал є. Тут одна ручка. Цю штучку міняється, купили. Завтра поміняємо. вісімдесят п'ять тисяч. Також є дископлуг великий такий на колесах. Причний він не заход три і один. Тарілки в гарному стані. Оці сто двадцять тисяч. Єврок. Борик дві тисячі. Такий культиватор триста доларів. Борінок на такий культиватор триста доларів з борінками. Там ще є культиватор триста п'ятдесят, він є з документами, з розкача тисячу доларів. Такий культиватор є потужний. Ну і бурінки бракує, його ціна п'ятсот доларів. Такий потужний фрегат є в ідеальному стані. На фрегата десять п'ятсот.